Семен у дитинстві був хіляком, але, зараза, дуже, дуже розумним, хоча й маленьким, худеньким і болезненним мальчиком. Але десь у шістнадцять його зріст перевалив десь за метр вісімдесят, і всі його друзі казали: «Гарна палка, какуні мішать». Батьки хотіли, щоб він став спортсменом, і віддали його на баскетбол. А він, зараза така, дізнався, що дівчаткам подобаються паханючі хлопчики, і записався на бокс. Після першого ж тренування у нього закололо в боку, і ще пацани йому трішки кабіну підрихтували. Тому із спортивною кар'єрою довелося все ж таки зав'язати. Потім були студентські роки. Його так само називали Додіком, але він нарешті познайомився з дівчиною. Вона була така, прости господи, що без сліз на неї не глянеш, але на краще він і не сподівався, бо вважав себе за невдаху. Просто підійшов до неї і запросив на червону рибу. Вона ж, е, бідося, звісно, і не знала, що то буде не форель, а кілька в томаті, і згодилась. Так вони і прозустрічалися два рочки. Він казав, що вона найгарніша, а його сусіди по кімнаті не вдумівали, яке ж то страхіття у нього було до неї, і чи, може, він щось вживає? Одного разу він сказав: «Ти така класна, повезеш комусь з дружиною. То, може, тобі? Ні, я невдаха». І кинув її після універу. Потім Семен випадково влаштувався на гарну роботу і вирішив, що треба все ж таки влаштовувати особисте життя. Тому придбав невеличкий будинок у селі для батьків. А вони виявилися ще тими жуками хитрожопими і сказали: «Синочка, ти ж самотній хлопчик, тобі ж уже тридцять п'ять рочків. Живи тут, будь ласка, сам». Так і поселився замечательний сосед біля Ірки. Зразу ж він її дуже вкурвлював. І дивився так на неї з висоти своїх двох метрів, як на мілку козявку. І він був зовсім не схожий на сільських хлопців, тому що нічого в нього не виходило. За що б він не брався, весь час щось ламалося, виходило з ладу. Постійно в нього щось не виходило, руки з дупці, одним словом. І весь час Ірка його рятувала. І, як кажуть люди, від любові до ненависті один крок, чи навпаки. Ми з маман порадили їй не випендрюватись і покласти на нього оком, запропонувати руку, приробити ногу, ну, чи як там воно загалом, прорубати хід у шлунок через печінку трясця. Щось я геть заплуталася.
Ну, ви зрозуміли як. І от Ірка сьорбнула хороброї води, узяла їжу і пішла покоряти його серце. Як виявилося, коли він вперше побачив Ірку на городі із сапою в руках, в позі зю і в купальнику, в нього в штанях прокинулося почуття прекрасного, бо там же ж комбайн. А Семен дуже любить техніку. І тоді, коли вона сама прийшла в гості до нього в коротесенькому платтячку, що знизу було трохи видно груди, оте почуття прекрасного, ну, ніяк не можна було втримати. А Ірка як одрізала, сказала, що цього не робить, без почуттів. А Семен не розгубився і спитав: а як же ж жалість? Ото воно його завжди рятувало. Звісно, у ліжку він був просто ненаситний. Одне казав: а давай підемо піджеремо чогось смачненького. Я також люблю Ірку, бо вона страшенно смачно готує. Після того, як Ірка познайомилася з батьками, вони сказали, що Ірка розумна і мила. Їй це так приємно було чути, але потім Семен не витримав і додав, що вони ще погано її знають. Ну да, уже всі знали. А далі, ну, ви в курсі. Там дівішник, весілля, медовий місяць. Якщо ні, то перегляньте мої попередні відео, там все є. А про що не розказали, то я вам потім обов'язково розтриндюнькаю. А щоб ви не пропустили ці історії, обов'язково, срочно, прямо срочніше підпишіться на мій канал. Днями у Ірки був день народження, і Семен у подарунок підігнав їй абонемент у салон краси. І ніхто зна що, а саме кращий на районі. Ми з маман і баба прийшли її також привітати. А вона схопила той абонемент і давай хвалитися і нам вичитувати, що тут тобі і манікюр, і педикюр, і татуаж, і вії нарощують, і патли теж, і перманент губів. Стапе, що губів? Баба не поняла. П'єр манет? І витріщила очі. Ірко, то що ж це таке? Чи в тебе з цим саме манентом проблеми? І Семен тебе на курси відправляє? Ірка задумалась, а може і справді, я його не влаштовую, то це він, гад, вирішив таким чином мені намікнуть? Та мені ж треба оперативну пошукову бригаду викликати, щоб того манентика у трусілях знайти. Маман каже: та ти не кипішуй, просто вам треба побалакати на цю тему, що кого не влаштовує, і все.
А баба всунула свої п'ять копійок. Раз чоловік сказав, що надо манет, значить надо. А у тому салоні всі опитні, вони тебе і не такому навчать. То йди. А Ірка продовжила. Масаж обличчя, підтяжка грудей і сідничок без операції. Маманчик рже. Ірко, та що тобі там тянуть, хіба що шкіру з колін до грудей? Ну, тоді ж пуп на лобі буде. Одним словом, поїхала Ірка в той салон. А ми з маманом вирішили її все ж таки дочекатися. Сімок нажарили. Увечері вишкреблися на вулицю, лускаємо. І тут мати Василева випливає наша Ірка з рейсового автобуса. Ну, що я вам скажу? Не такі страшні ресниці, як малюють брови. Погляд був не злегка здивований, а повністю офігевший. Морда вся червона, мать весь целюліт з неї вичавили тим масажем. Губіщі, як наче дубця в орангутанга. Їхній пес Шарик, побачивши свою хазяйку, порвав цеп і втік у ліс. Баба Варвара перехрестилася, бо побачила матір Божу. Семен взагалі втратив дар мови. Ірка, звісно ж, засмутилася, бо цицьки їй так і не натягнули. Ну, хоча б губи наштрикали. До третього розміру. Вся мордяка болить і пече. Одразу стало зрозуміло, що Семен на місяць залишився без того манента. Одне незрозуміло, нахіба вона собі нігті наростила? Зима ж. Ну, зрозуміло, весною. Буряки зручно волочити. Маман її втішала, як могла. Сказала, що по весні всі гадюки линяють. То й з неї все оте облізе потихеньку. Про манент Ірка мовчить, зараза така, не хоче, мабуть, досвідом ділитись. Знаєте, що я вам скажу? Що справжня жіноча краса не на обличчі і фігурі, а багатий внутрішній світ, мудрість та доброта. Та ні, маман, ні на що я не натякаю. Та гарно ти. Гарно, трясця задовбала.